Варто лише актору зайти за напівпрозорий екран, як для глядачів починається мультиплікація. Темні фігури виростають одна за одною, перетворюються, змінюються у розмірах. Тепер мистецтво театру тіней TEULIS побачать і рівняни. А подивитись буде на що.
Программа у нас называется «Крик души», и поэтому это все, что вот есть в душе, все мы выплескиваем различные эмоции, чувства, любовь, э, что угодно. В общем, каждый зритель придет и увидит, насколько многогранная все-таки эта программа, она не зациклена на чем-то конкретном. То есть у нас э, мы рассказываем про события, которые сейчас волнуют всех украинцев, но э, на этом не делается главный фокус. У нас э, разноплановая программа.
Театру тіней вже майже п'ять років. Вони неодноразово брали участь у різноманітних талант-шоу у Чехії, Словаччині, Туреччині, Росії та Італії. Однак справжню популярність українці здобули після виступу на італійському телебаченні.
Найбільшу популярність нам е, принесла саме участь е, в талант-шоу Італії, адже після того, як ми там виступили, е, відео з нашим номером буквально розлетілось по інтернету, і ми самі цього не чекали. І в багатьох там групах, багатьох сайтах наш номер назвали «Крик душі», тому що це саме те, про що кричить зараз душа українця, про події в нашій країні.
Саме номер «Крик душі» вподобала європейська публіка, його ж нині побачать і рівняни. Артисти розповіли, вже знають, як глядачі реагують на їхні виступи, коли посміхаються, а коли душа щемить. Ольга Букреєва у театрі виступає лише рік, але вже полюбила його усім серцем.
Не ограничен полет фантазии, то есть э, э, ты можешь э, в тенях показывать, да, какие-то фигуры, э, какие-то эм, э, сцены и так далее. То есть эм, это, это развивает э, меня как э, творческую личность, и в, конкретно в этом направлении я реализуюсь, я чувствую себя на своем месте. Это, ну, для меня это важно.
Артисти кажуть, над кожним номером працює команда професіоналів, дванадцять артистів, режисер, художник та інші фахівці. Сьогодні усю творчу команду вітатимуть у Луцьку, а вже завтра у Рівному. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.